Продовжуємо випуск. Ансамбль бального танцю «Квіти надії» знову став найкращим. Цього разу колектив привіз перемогу з одинадцятого міжнародного конкурсу фестивалю для дітей та молоді «Різдвяні зоряні мости», що проходив у Києві. Детальніше у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Ансамбль бального танцю «Квіти надії» існує більше десяти років при міському будинку дитячої та юнацької творчості. Зараз у колективі займається близько ста дітей, а у Київ їхали дві групи танцюристів.
Ми дістали туди запрошення і, звичайно, радо відгукнулися і поїхали на цей конкурс. І, звичайно, дуже приємно було для нас те, що їхавши у складі двох груп, їхала група віком, дітки віком тринадцять-чотирнадцять років, і їхали дебютанти, які себе вперше пробували на великій сцені, це ось ці маленькі дітки, і е, завоювали і одна група, і друга група завоювали перше місце на цьому конкурсі.
Перемога на різдвяних зоряних мостах – це черговий доказ професійності колективу. Та зупинятись на цьому ансамбль не планує, адже кожен фестиваль – це новий досвід.
Конкурс відбувався в термін одного дня. Це дуже зручно, тому що далека дорога. Звичайно, для діток було трішки важко, тому що спершу потяг, важка дорога, вони все ж таки маленькі. Але ми приїхали, вони якось зуміли зорганізуватися і зразу стати на сцену і прийняти участь у своїй віковій категорії. Учасників було настільки багато, що планувався в той же ж день гала-концерт переможців фестивалю. Цей гала-концерт скасували через те, що було так багато учасників, що конкурс закінчився близько одинадцятої години вечора.
Фестивальне життя дуже імпонує самим танцюристам. Там вони мають можливість показати свої напрацювання та знайти нових друзів.
Наші враження були дуже такими великими, тому що колективи були настільки сильні, що враження, звичайно, були великими. Нещодавно ми були також на конкурсі у Хмельницьку. Конкурс теж був високого рівня. І, чесно, ми завоювали третє почесне місце. Також там були дуже багато високих рівнів колективи. Ми не впевнені були, що так буде, але ми впевнено взяли себе в руки, впевнено вибороли третє місце.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для телеканалу ен те ка.